Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Подивимось, що в акції. Також хочу вам показати найкращі знижки на продукти. Подивимось ціни на овочі та фрукти. Вмощуйтесь позручніше. Дякую вам за коментарі і величезне вам спасибі за вподобайки. Дуже вам дякую. Так, ну що ж, бачу, невеличка знижка на вершкову 78,80. Не знаю, чи показувати вам такі мінімальні знижки. Ну, добре, по ходу будемо з вами розглядати. Четвертинка тушки від своєї лінії по 14,50 зараз. Так, куряча першого сорту 38,70. Зі знижкою зараз ось цей баварський, можна сказати, виріб від «Розумний вибір», 420 грам паличка 47,90. Знижка 35% на лікарську від Добров, це вищого сорту, майже 100 гривень, пів кілограма. Українська знижка 30%, також Добров вищого сорту 39 гривень за 100 грамів. Бачу, розібрали крабові палички, нам залишили одну упаковку з вами, щоб подивитись, щоб я вам показав 420 грамів. Упаковка, це охолоджені, 86 гривень майже, Водний світ. Оселедець, своя лінія, 180 грамів, 55,90. В акції м'ясо мідій, 200 грамів, своя лінія, 57,60. Закуска від «Розумний вибір», 110 грамів, майже 20 гривень. Так, паста з кальмаром та креветками від «Водний світ», 160 грамів, 43 гривні. 25% знижки на форель, своя лінія, 180 грамів. Так, ціни на яйця сьогодні у нас по 2,17. А ось ці всі розібрали. Квочка, вища категорія. Кітікет, пауч-пакет 13,60. Віскас 15,30. Клуб 4 лапи 15,40. Зі знижкою можна взяти консерву для пухнастиків Cat & Go, баночка 28,50. А ось такий паштет 24,80. Паштет гурме будь-який 23 гривні 70 копійок. Крабові палички «Водний світ» заморожені 250 грамів.
Норвен, хек заморожений, філе на шкірі 19,50. В акції пельмені, от тільки один вид, оці філейні охолоджені з куркою, вага 650 грамів, 76,90. З телятиною, вибачаюсь. Так, а де з телятиною? А ось з телятиною. Я подумав, що оці в акції. Так, в акції ось ці йдуть 450 грамів з м'ясом телятини. Господинки, не забудьте за масло яготинське. Так, ну що ж, з'явились ось такі у нас на поличках в магазині АТБ каші. Усі вони йдуть з яловичиною. Так, яловичина, каша перлова, каша рисова і каша гречана. По 27,90, непогана ціна, щось дуже дешево. Треба взяти, почитати, хто виробник, що воно до чого. І на дегустації, мабуть, зробимо на днях з вами. Зі знижкою сардина в оливковій олії від Riga Gold вагою 240 грамів, майже 72 гривні. Дуже хороша ціна для власників карти АТБ. Господарочка. Вона дуже смачна, мені вона дуже сподобалась. І також хороші коментарі за цю консерву. 24,50 для власників карти АТБ. Кілька торгової марки «Море» не розібрана в томатному соусі. Також зі знижкою. Це також море, правда? Кілька. Чорноморська, а це Балтійська. <laughs> Зі знижкою сардина з добавленням олії від «Своя лінія» 48,90. І також непогана знижка на сардина торгової марки «Море», бланшована в олії 44 гривні. Ціни на приправу від «Своя лінія» також зараз в хорошій ціні по 10,90, по 9,20 до картоплі, приправа до курки. І також непогана знижка на приправу від «Розумний вибір» з ароматом курки. Тут 80 грамів, вони по 12,30. Знову залишили нам один, щоб я вам показав. Бачите, як добре. 160 грамів пакетик, королівський майонез. Ну, королівський смак. Майонез 14,30. Дуже хороша ціна на торчин домашній, вагою 520 грамів.
Також 35% на торчин європейський 520 грамів 46,90. Майонезний соус від Гуляйполе, вага 550 грамів, 31 гривня 30 копійок. І майонез від Гуляйполе вагою 300 грамів 28,30. Так, проходив повз і побачив, що я вам ще не показав докторські фірмові, 820 грамів іде пакування, своя лінія. До речі, зараз на касі в АТБ видають якісь фішки, будинок мрії. Скануй у грі та отримай бонуси. Треба подивитись, почитати, що це таке. Мабуть, будиночок дарує АТБ. <laughs> Так, зі сметани я бачу президент зі знижкою 20% жирності, 325 грамів стаканчик. І також в акції яготинська сметана, 20% жирності, стаканчик 300 грамів. Сметана від своя лінія. Спробуйте, хто не пробував, вона мені дуже сподобалась, дійсно смачна, 20% жирності, 400 грамів, 38,40. Зі знижкою сир безлактозний 150 грамів. Сирний продукт 150 грамів 36,30. Сулугуні власники карти АТБ можуть придбати за 43 гривні 90 копійок. Зі знижкою моцарелла 180 грамів 55 гривень. Для власників карти АТБ крем-сир Президент 180 грамів 50 гривень 90 копійок. Цю намазку усі знаєте, з лососем та кропом 135 грамів вже, зверніть увагу. А була вага більша, якщо я пам'ятаю. Так, і ось ця лосята також зі знижкою крем-сир 50 гривень 90 копійок, 150 грамів. В акції гауда та чеддер, сир йде пластиночками. 30% на сир пластинками різаний, 135 грамів, 54 гривні майже. Цезарь також. А ось цей сир королівський трішки дорожче йде, але вага ж та сама, 135 грамів, і його ціна 61 гривня.
Президент камамбер 80 гривень 50 копійок. Сир із пліснявою 57 гривень майже за 100 грамів. І також ось цей, також з пліснявою, тут 100 грамів, також 66,40. Знижка, але не висока на кому сирочки. 25% знижка на закуску курячу, своя лінія. 200 грамів. В акції кисломолочний сир, ціна в залежності від жирності. 53 гривні 9% жирності і 47,50 5% жирності. Так, ну що ж, я бачу, це якась новинка, це також глазурований сирочок. Зі знижкою десерт цирковий дольче. Дивіться, який цікавий лічі маракуя смак, я ще таки не пробував. Активія, біфідо-йогурт, стаканчик 180 грамів. Бачу, це також новинка в нашому АТБ. Лактель грецький, 230 грамів. Ваніль. Показую вам як новинку. Молокія, густий білий по-грецьки, 300 грамів. Зі знижкою десерт аеросирковий. А, я вже вам його показував. Просто дивіться, стоять і там, і тут стоїть. Ну добре, ходіть далі. Давайте роздивимося, які цукерки на вагу йдуть від Жако пташине молоко по 15,90 за 100 грамів. Власники карти АТБ можуть придбати лише за 10 гривень за 100 грамів. Престижний віночок. А це в нас знову якась новинка. В магазині АТБ печиво, карамель, кокос та горіхи в молочному шоколаді 140 грамів, 47 гривень 20 копійок. Печиво панду зараз можна купити зі знижкою 300 грамів.
Печиво Мілка 12,90. Печиво Брауні 23,30. Зі смаком вишні та шоколаду 19,60. З начинкою та зі смаком апельсина 120 грамів 20,60. Шоколад, я бачу, подорожчав не тільки Міленіум 42 гривні. Вері Пері велика, Міленіум вагою 280 грамів. Зараз по 86 гривень, непогана ціна. Так, з начинкою та печивом. Може, я навіть візьму, спробую. Лакмі зараз можна придбати за 32 гривні майже 85 грамів. Вафлі «Своя лінія» зі смаком лимона, з ароматом лимона, точніше, 29,70. Артек лосось та Артек сир зараз в акції. Світоч по 14,40. Хто пам'ятає Креско 18,90. Зефір білорожевий 300 грамів, «Своя лінія». Давайте швиденько подивимось на овочі та фрукти. Часник по 15 гривень. Огірки по 38 гривень. Я заокруглюю ті копійочки до більшого. Баклажани по 46, 16,50 корінь імбиря. Томати по 70 гривень. Томати тепличні по 65 гривень. Перець солодкий червоний 14,30. Це вже ви розумієте, ціна йде за 100 грамів. А диня Амал. Замість дині. А що це така диня у нас? Я думав, це кавун. 57,80. Так, кавун перший гатунок 21 гривня 60 копійок. Грейпфрути 73 гривні. Дивіться, які <laughs> смішні лимони. <laughs> Такі, знаєте, такі лимони на підвіконні ростуть домашні. Таке враження, що хтось з дому поприносив. Лимончики по 73 гривні, апельсини по 52 гривні. Так, банани по 63,50. Яблука українські по 20 гривень. І тут я ще знайшов кавун без насіння 50 гривень за кілограм. Перець салатний 46 гривень. Ну і ціни, друзі. До речі, я сьогодні дивився на курс іноземної валюти. Хочу сказати, що долар вже перестрибнув євро. Ну, звичайно, що євро не дає перестрибнути. <laughs> І автоматично підіймається ціна на євро. Піднялася ціна на бензин, і тому ціни, на жаль, пішли догори.
І капуста у нас по 12 гривень. Так, абрикоси 85, нектарини 75 і персики по 75 гривень. Цибуля з Марсу, трішки впала ціна на цибулю з Марса по 24 гривні. І трішки тішить, що ціна впала на цибулю по 11 гривень майже. Так, морква у нас по 18,40. Картопля по 15,90, буряк по 13,80. Так, в акції кетчуп від Торчин до шашлику та лагідний 250 грамів 18,60. Томатна паста Апетіто 300 грамів. Зі знижкою від торгової марки Густо соус карбонара 180 грамів 18,90. Соус Маргарита також 18,90. І в акції солодкий чилі соус 18,90. Горошок від Deluxe. Ну, вже покажу вам кукурудзу. А ось ця трішки йде дешевша. 33,90 кукурудза від Розумний вибір. Олія Стожар 850 грамів, зараз в акції 53,50. Майола 850 грамів 49,90. Щедрий дар 47,40, 725 грамів. Бачу, олія дуже подорожчала. Чай Ловаре. Зараз пробіжимось по чаям. Кава. Не забудьте, що в акції чай Азерчай зелений 44,70 і чорний 59,70. Також можна придбати пакетований чай 30 пакетів 40 гривень 90 копійок. Nescafe Gold вагою 280 грамів, зараз майже 297 гривень. Також Якобс в акції 280 грамів, 313 гривень майже. Якобс Монарх у склі 95 грамів.
Також зі знижкою Nescafe Gold у склі. Хто полюбляє чорну карту, велике пакування 250 грамів 220 гривень і пакування 120 грамів 116 гривень. Для турки 250 грамів чорна карта 103 гривні. А я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. І до зустрічі. Всього вам найкращого.